Відкриваємо наш підручник на сторінці 38, завдання 1. Зараз ми з вами складемо табличку додавання віднімання числа 2. У нас є трикутнички, які ми будемо збільшувати або зменшувати їхню кількість. Подивіться, у нас є червоний трикутничок і два блакитних. Тобто ми до одного трикутника додали 2 і отримали число 3. Навпаки, якщо ми будемо від трьох трикутників, наприклад, тих, яких у нас на першому рядочку, віднімати 2 синіх трикутники, 3 відняти 2, отримаємо один трикутник. Те ж саме, наступний рядочок 2 додати 2 дорівнюємо 4. Тобто ми до двох червоних трикутників додали 2 синіх і отримали 4 трикутники. Поруч табличка віднімання 4 відняли 2, тобто від 4 трикутників відняли 2 і отримали 2 трикутники. Далі йдемо за табличками. 3 додати 2 дорівнює 5, 5 відняти 2 дорівнює 3, 4 додати 2 дорівнює 6, і так само навпаки 6 відняти 2 дорівнює 4, 5 додати 2 дорівнює 7, 7 відняти 2 дорівнює 5, 6 додати 2 дорівнює 8, 8 відняти 2 дорівнює 6, 7 додати 2 дорівнює 9, 9 відняти 2 дорівнює 7, 8 додати 2 дорівнює 10, 10 відняти 2 дорівнює 8. З цим ми розібралися. Виконай додавання, скориставшись числовим відрізком. Це друге завдання. Подивились, у нас є відрізок. Нагадую, що відрізок – це пряма зліва і справа обмежена крапочками, тобто вона має початок і кінець. Це відрізок. Подивились на наш числовий відрізок. Числовий, тому що там числа написані від 0 до 10. Подивились, нам пропонують числа 3 і 7 збільшити на 2. Знайшли число 3. Давайте порахуємо вправо 2 одиниці, тому що ми число 3 збільшуємо на 2. Яке число ми отримали? Число 5. Те ж саме ми виконуємо з числом 7. Ми його збільшуємо на 2. Коли ми число збільшуємо, ми рахуємо по числовому відрізку вправо. 7 збільшити на 2 дорівнює 9. Давайте потренуємось на завданні 3. Збільш на 2 кожне з чисел. 4 ми маємо збільшити на 2. Знайшли число 4 на числовому відрізку і збільшуємо на 2. Це буде число 6. Далі число 2 ми збільшуємо на 2. Отримуємо число 4. Число 6 ми збільшуємо на 2. Отримуємо число 8. І число 8 ми збільшуємо на 2, отримуємо число 10. Добре. Те ж саме навпаки виконаємо віднімання. Ми кожне число зменшимо на 2.
Нагадую, коли ми числа зменшуємо, ми будемо рахувати за числовим відрізком вліво, туди, де числа зменшуються. Знайшли число 8. 8 ми маємо зменшити на 2. Рахуємо вліво. 8 відняти 2 дорівнює 6. Добре. Знайшли число 4. 4 відняти 2 дорівнює 2. 5 відняти 2 дорівнює 3. 10 відняти 2 дорівнює 8. Молодці. З цим ми розібрались. Переходимо до наступного п'ятого завдання. Ми маємо виміряти довжину відрізка. Для виміру довжини відрізка ми використовуємо лінієчку. Прикладіть свою лінійку до лівої крапочки до початку відрізка. І подивіться, на якій позначці відрізок завершується. Це і буде довжина відрізка. Виміряйте свою довжину відрізка, яка у нас тут вийде. І напишіть мені в коментарі. Ми з вами сьогодні розібрали таблички додавання і віднімання числа 2. Після перегляду відео ви можете самостійно опрацювати цю сторінку 38, а також напишіть мені в коментарі до уроку довжину відрізку, яку ви виміряєте на цій сторінці. Дякую вам за роботу!